Всім добрий день. Тут грає забавна музика, і це знову гавна хорор. Я їх люблю, тому ми в них граємо. І у нас сьогодні гра під назвою «Їдь додому». Напевно, вот этот челік поїде додому, і ми всі разом поїдемо додому. О боже, я не можу повірити, вже одинадцята година. Я сподіваюсь, бас прийде скоро. А, дуже дивно все вночі виглядає. Можливо, тому що мій телефон здох? А, ну хтось повинен ще бути на зупинці. Я сподіваюся. Вау, о боже мой, що це? Не знаю. Ну тут і правда дуже тихо, як для одинадцятої години. Ну, це не настільки пізно, щоб тут нікого не було. Ну, може, місто не мале, тобто навпаки мале. Нікого тут нема. Дуже страшно. О! Ви не бажаєте мене забрати? Ніфіга ся тут їздять машинки. Ну, що тут трохи скучно. А, мені здалося, я бачу машину. Я більше не бачив тут автобусів. Оу. Це доволі нудно. Да, без телефона, вночі, на зупинці. Ти ж навіть не знаєш, чи автобус буде. Ужасне відчуття. М, але так спокійно. Так відчуваєш звуки. Воу-воу-воу-воу-воу! Ніхуяся. Да, у мене те саме питання. Якби я був розробником ігор, я б хотів цю жінку. Е, надо ходити в цей спортзал і їсти поменше. Треба менше сидіти і... О, Боже. Чудово! І день не міг би бути краще. Пішов грьобаний дощ. Ой, мені здається, він затоплює дорогу. Баба! Це ж був мій автобус. А, чудово! Тепер мій автобус приїхав, і я не знаю, як дода- добратись додому. Мені треба піти і зарядити десь телефон. Думаю, моя мама чекає. Так, space, щоб встать. Грьобані воді, от так завжди. От вони завжди приїжджають. А, сюди нельзя. Це якесь таке уродство. Чекаєш, сидиш автобус, і в один момент ти бачиш, що він їде, і що він робить? Він не зупиняється. І як після цього жити нормально? Чому він не зупиняється? А, тут тільки по дорозі можна ходити. Ну, доволі правильно. Тільки... А можна я все-таки дорогу затоплюю? Хорошо. Не туди піду.
А тут, напевно, теж нельзя пройти. Ладненько. А куди мені тоді йти, якщо я не можу пройти? Сісти сюди я не хочу, туди нельзя. Ну, а це не мій дім. А, ми сусідній дім, просто йдемо. Хтось є дома? Боже мій, допоможіть, мені треба зарядити телефон. Так, хтось іде. Не надо. Коли ви повернетесь? Е, може, хтось є на задньому дворі? Не знаю, тут тільки ссать можна. Шу... Воу! Ти ж, я ж тільки чула, що ти йдеш. Ой, бляха. Це твій труп? Ні! Я не збиралася його забирати, вибач, просто тут так... Ой, я тепер вмію бігати по дорозі. Ну, супер, тепер мене ще й збило автобус. Що ж, знову я тут. А, от тепер ми розійдемося. Я постукаю в двері сюди. Нельзя, хорошо. Можливо, ми побіжимо в іншу сторону, вот туди. Воу-воу-воу, не надо. Надо ще спробувати, щоб він мене... Я хорошо, ладно, я убіжала. Молодець. Я думаю, можна пишатися собою. Це непогано. <laughs> Бігаємо доволі швидко. Чому сиділи весь цей час на зупинці? Що ж, і знову я тут. А, ну, в цей раз я побіжу до нього. Не знаю, може він мені допоможе? Ти хочеш мені допомогти? А може все-таки... А якщо він в один момент може відстати від мене? Ну, хорошо, тоді ми поводимо. І, е, ну, хорошо. Я не знаю, чому ти ходиш задом, але... <laughs> е, але я тобі, знаєш, заздрю. Не всі вміють ходити задом, як е, ти. Може, він втомиться? А чому ти ходиш задом? Він прям елегантно ходить, я в шоці. Ти давно цього навчився? Я просто цього про це мрію, а ти от прям, напевно, з дитинства такий. Блять, як він. Тісно, напевно, да. Да, широкі ноги — це тяжело, я понимаю. <laughs> Ну, я не знаю. Може, все-таки обсудимо це питання. Все ж таки, ти маньяк, а може я теж маньяк, понимаєш? Може, ми знайдемо спільну мову, понимаєш? Хорошо, ладно, ти хочеш зі мною поспілкуватися? Обговорити питання? Давай. Давай, давай, давай.
А ну ти здох. Супер, да, я така. І знову я тут. І у нас залишається всього два варіанти, що можна зробити. І я так думаю, ми можемо побігти що в одну сторону і в іншу. Привіт, давно не бачились. Да. Я думаю, в цей раз ми побіжимо наліво? А, да-да, по дорозі ми не бігаємо. Завжди нельзя бігати по дорозі. Там можуть нас бити, і буде дуже сумно і прикро. Я знову біжала. Забавно. Що ти на це скажеш? Маніяк. Яка в тебе сочна попка. Це я так сказала. Ми втекли. І я тут вже п'ятий раз. Ну да, да. То тепер ти мене точно не здивуєш. Не кричи на мене. Не поняла? А, боюсь. І... І нам залишається побігти в цю сторону. Тут не дуже, да, да, да. Стрибать тебе не навчила. Вибач, я доволі зла. Це ж ми? Да, це була цікава гра. Мені сподобалось. Так що дякую за увагу. А ще ви можете підписатись на мій телеграм-канал, десь він буде отут. І на твіч канал, і все це є в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставили лайки. Всім пока!